Що як справді правда, що панотчик в церкві править, що мене по смерті ангел перед Божий суд поставить, і засяде Бог на троні, в блисках бури, гуках грому, і всі чотири кінці світу враз поклоняться старому, заревуть небесні труби, потрясуться всі основи, і мертве все стрепенеться, дожидаючи обнови, і потягне все на суд той, мов безмежні сиві хмари. І вщерть сповниться міра плати добрим, злому кари. І не тільки кожне діло, але навіть кожне слово, кожний помисл, кожна похіть оживуть тоді наново, і дістануть рух і голос, і мов військо незліченне, попливуть на суд свідчити проти мене чи за мене. Що ж, на судову розправу з апаратом так безмежним стану я слабий і грішний, певне, з трепетом належним, і скажу: на суд твій, Боже, я стаю земне создання і кладу перед тобою весь свій біль і всі страждання, всіх ілюзій злудні блиски, всіх утіх марну приємність, всі надії, всі упадки, і всю гордість, всю нікчемність, розум весь і всю сліпоту, і всі єресі, і всю схизму, і шалоте невмируще критицизму і скептицизму. Боронитися не буду, бо ти й сам все ліпше знаєш. Та яким мене создав ти?
То таким мене й маєш. Замовчи! Гукне з-за хмари голос Божий дужче грому. Все, що є, чому я й пощо, видно скрізь мені самому. Патос твій смішний для мене, дотеп твій не мід, а оцет. А сю приказку латинську знаєш? Sus Minervam docet. Свиня вчить Мінерву. Ким ти був, яким був, пощо? Всі твої утіхи й болі, всі твої гріхи й дурниці, все було з моєї волі. Все добро й зло, що в світі сіяв ти й досі сієш, все те був мій план, якого ти ні в зуб не розумієш. А що ти сповнив задачу, що була тобі надана, то прийми оцю заплату. Входь у радість свого пана. Тут панотчики і владики, що клячатимуть довкола, позриваються на ноги і насуплять грізно чола, і враз крикнуть: Боже Отче, чи ж подоба, чи ж потреба, щоб цей грішник, цей єретик, атеїст ішов до неба. Де ми сіяли пшеницю, сипав він кукіль невіри. Де щепили ми покору, там він гордощі без міри. Він ніколи не піддався ні на мові, ні погрозі. Він був вовк у твоїм стаді, був головня в твоїм стозі. Він троїв дитячі душі явно, славно і нагально. Брать його до неба, Боже, все, їй Богу, нелояльно. Ми ж твою сповнили волю, що стоїть в письмі святому із твого заповіту. Не вронили ні атому, а сей жевжик. Тут нас буде ще скидати із котурнів? Ні, його зрівнявши з нами, ти нас маєш всіх за дурнів, ми на це не згідні. Ми, що скрізь шляхи твої простуєм, твоїм іменем ми проти твого суду протестуєм. Пан Біг довготерпеливий, Вислуха всю ту тираду, посміхнеться добродушно і таку їм дасть пораду. Цитьте, дітки, тут не сеймик, щоб ревливий кричали. Ви ж на небі, де немає ані смутку, ні печали. Опозицій та обструкцій тут робить вам непрактично. В моїм небі я ряджуся, вибачайте, диспотично. Тут я поїзда кондуктор, в яким хочу кого класі посаджу, а пасажирам іншим всім до того засі. В моїм небі місця много всяких треба тут професій, і чимало пасажирів їде в моєму експресі. Для овечок припокірних, для корів молокодайних, для всіх пташок співучих і для всіх заслуг звичайних, для волів, що весь вік пріли скиби краючі загони, і для всякої худоби є окремі тут вагони, там їм плата по заслузі, море радощів чудових. Але ж мусить же й зо мною їхать хтось у особових. Вас я, дітоньки, шаную. Та одна моя вам рада, щоб держались ви, як добрі пастирі, свого стада. А компанію для мене вибирать вам буде трудно, а мені в компанії з вами, вибачайте, було б нудно. Чи я вас за дурнів маю, все лишіть мені на волю, та себе за дурня мати вам, їй Богу, не позволю. Тут я попрошу о слово і скажу, мій Боже правий, присуд твій мені неясний, Та занадто він ласкавий, хоч то, певно, не моя річ поправляти присуд Божий, та боюся, для твого я експресу непригожий, компаніста я не мудрий, для небесного салону і готов, так як у земних, часто випадати з тону. А по-друге, ти ж подумай, для якої то паради серед твоїх найвірніших слуг почнуться чвари й звади. Я ж добродіїв всіх знаю, не дадуть вони спокою. Шепти, чернення, доноси в небі попливуть рікою. Будеш мати тут протести, і соборчики, й обиду. Вигризуть мене із неба і тобі нароблять стиду. І нарешті, вибач, Боже, не кортить мене до раю. Твоїх розкошів небесних я їй Богу не бажаю. Не кортить мене ні вічний серафимський спів похвальний, на такі високі співи я зовсім не музикальний. Не кортять мене небесні псалми, гімни, акафисти, в їх бомбаст, а ну ж я схочу підпустити зойки, свисти. Та й співці твої, й поети, не зовсім мені до речі, починаючи Давидом і кінчаючи Львом Печчі. Та й апостоли, і учні, корифеї ти небесні, як поглянуть ближче, Боже, страх вони неінтересні. Сам Петро, чого він вартий, що Христа в біді відрікся і весь збір їх, що в годину скрути, страху геть розтікся, або ті твої аскети, сухоребрі та немиті, ті фанатики, до людських благ ненавистю підшиті, ті отці апологети, догматисти, каноністи, інквізитори, що вміли ігне, ферро в душу лізти. Або ті, що з твоїм словом на устах всі землі й море заповняли, скрізь ширили темноту, грезню й горе покривали здирства можних, але убогих дерли й тисли, і хрестом твоїм вбивали. Вольне слово, вольні мисли.
Адже бувши консеквентним, ти їх мусиш пригорнути, тож подумай, як мені тут в товаристві з ними бути. Та це ще не все. Можливо, що тут різні порядки, і на всяку бранжу Боже є окремі сепаратки. Але жити в твоїм небі і втішатися, і співати. Господи, то скільки ж треба напихати в вуха вати, щоб не чути криків, стогнань, тих проклять, докорів лютих, тих нещасних, там у пекло звержених, у тьму й закутих, щоб не чути відгомону всіх тих мук і озвіріння, що були мов контрапунктом всього твого творіння. Ні, почується крізь вату, крізь найгрубший мур зі сталі. І нема таких віддалень, щоб лунати перестали, і нема таких розкошів і екстази раювання, щоб мені не затроїли їх пекельні стогнання. Дай мені в найвищім раю, ще на вищий рай надію, та при думці про ті звуки я, їй Богу, одурію. Ні, пусти мене, мій Боже, з цього світлого круга, там, де тягне світла вдача, життєва мене заслуга, там, де боротьба невпинна, без побіди і без слави, де покута віковічна та без пільги, без поправи, правда, в той вогонь пекельний, що пече без тіла душі, ту смолу і кров, де грішні клекотять, немов галуші. Я не вірю, та я знаю інше пекло. Скуштував його немало за життя, ще й досі трохи з нього смаку позістало. Знаю, як смакує скрута безвідрадній самотині. Хліб, що ворог із презирством з ласки кине сиротині. Безнадійність, що розбити рада б те життя мізерне. Жаль учинку, що раз стався і вже в небуття не верне.
Як довкола тебе зрада стане муром непрохідним, як сам собі здаєшся підлим, низьким і негідним. Все те степенуй, о Боже, по твоїй всесильній волі, і пусти мене у мир той до товаришів недолі, там знайду я товариство, більш до смаку й до вподоби, і до сміху, і на кпини, і до плачу, і до злоби. Там знайду завзяте плем'я, люд свобідний і гулящий, повний сили й волі витвір роду людського найкращий, всіх музиків, всіх поетів, що вино й любов співали, всіх філософів, що пута догматизму розбивали, всіх єретиків, усяких перелому піонерів, бунтарів і гайдамаків, всяких революціонерів, всіх, хто власне чоловіцтво окупляли слізьми й кров'ю, і всіх тих, кого любив я в жизні грішною любов'ю. Дурню! Крикне голос Божий. Що ти слів тут набалакав? Але правди розуміння стільки в них, як кіт наплакав. Пекла просиш ти у мене, якби я був пекла ктитор. Просиш муки болів, якби я був кат-інквізитор, ще не бачивши ти моїх вибранців, на глум зіймаєш. Слухай, хлопче, я питаю, за кого ти мене маєш? Я гадав, що ти піднявся духом понад ту худобу, що собі Бога й чорта творить на свою подобу, що крізь часове й тілесне ти проник в духовне й вічне і відкинув шкарлупиння грубо антропоморфічне. Чей же на землі недаром я острив тебе, як бритву, посилав тебе у мир свій, ганяв тебе у битву і ганяв тебе, як треба, на вершини й на низини, щоб ти був одним з моєї доборової дружини.
Не плети ж тепер дурниці, а збери в одно огнище всі думки і всі бажання. На їх крилах якнайвище підіймись, напруж всі сили, безмір обіймай душею. І в найвищій тій екстазі злийся сутністю моєю. Всі слова впадуть на мене, наче дощ густий, огнистий, спалять сумніви й тривогу, і я стану ясний, чистий, і почую в собі силу і безмірну духа владу, і перед найвищим духом порві любові впаду, всі думки, всі бажання я зберу в одно огнище, і на крилах їх я стану підійматися вище, вище. І вже весь безмір стане перед моїми очима, наче карта розікрита, наче світло, що не блима, тільки чисто, рівно лється, щезнуть загадки межі, і полється щастя в душу, як безмірний блиск пожежі. Я ростиму й сам безмежність, все проникну, все прогляну, все скуштую вище, глибше і розвіюся в нірвану.